Доброго, доброго ранку! І так, сьогодні вже 9 жовтня. І я сьогодні в самому нормальному номері. У мене були номера по 10 доларів і по 20. Ну там, де 20, кондиціонер, двоспальна кровать. Ну, що мені двоспальна? Мені і така нормальна. І тут немає вентилятора, просто кондиціонер. І 470 бат, 15 доларів, самий нормальний номер. Як для одного, то супер. Супер, дивіться, який номерок. А, і з терасою. З терасою. Всі мої вещи. Сумочка така і така, і пакетик. І тут тераса. Тераса. У нас ресторан, люди вже снідають там. Пальмочки прямо до гори. Красотенька. А я з вами поздороватися. Жизнь удалася, через пару днів їдемо в Гонконг, Філіппіни, а потім В'єтнам. Всім доброго ранку і хорошого дня. Пока-пока.